Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині і ми з вами на кухні. Сьогодні будемо готувати деруни, але не просто деруни, а із гарбузом. Хочу додати до картоплі також трошки гарбуза, щоб вони були кориснішими. У мене Юлічка, доця, дуже просила деруни, і я для неї приготую гарбузово-картопляні. Тому приступаємо. Поки осіння пора, потрібно використовувати ось цей продукт, тому що він дуже-дуже корисний. І каші ми варимо, і дуже люблять дітки в мене яблучно-гарбузове пюре, а якщо ще морквочки додати, дуже смачно. До речі, в минулому році я і позаминулого закривала на зиму такі дитячі пюре. Дуже-дуже корисні і смачні. Тому зараз приступаємо до дерунів.
Отож, приступаємо до роботи. Гарбуз потрібно помити, розрізати та гарненько вичистити всю серединку і очистити від шкірочки. Дуже гарно, дуже яскравий, насичений колір. Тому ми вибираємо серединку і ось такою овочечисткою у мене є. Потрібно зрізати шкурочку. Можна зробити це навіть і ножем, тому щоб його було зручно і добре натирати. І щоб було смачно, звичайно. Нарізаю на шматочки, додаю, очищаю, мию картопельку, чотири картоплини, дві цибулини, картопля велика і ось таких чотири шматки гарбуза. Така в мене тертка є, дуже зручна, дуже класна. Купувала десь в якомусь магазині приблизно двадцять гривень, але дуже класна, вже декілька років нею користуюся. Отож, натираю картопельку. Гарбуз, картопля, цибуля, як звичайно, як на звичайні деруни. На цій терці е, треться дуже швидко, можна це зробити через м'ясорубку, можна це зробити на комбайні, на блендері, кому як зручно. Мені просто дуже подобається сама консистенція на цій терці. Тут біля мене вже Діночка прийшла, любить там сидіти, дивитися, як я готую. Юлічка, ми спілкуємося. Поки я тру, вони вже не можуть дочекатися, тому що вже дуже хотіли їсти. А ми працюємо. Ось, дивіться, яка гарна красота в нас вийшла. Все перемішуємо. Тепер я додаю сіль. Обов'язково потрібно посолити. Десь півтори чайної ложечки.
Обов'язково додаю одне яйце, щоб скріпити трошки, та борошно. Борошно приблизно десь сто грамів. Можна це не робити борошно, а просто відсидити оцю рідина, яка відділяється, злити і тоді не робити. Ну, я зазвичай додаю борошно. Тепер додаю перчику трошки для смаку і можна смажити на розігріту сковорідку, на соняшниковій олії і смажимо. Ось, подивіться, які вони золотисті, які гарні. До речі, дуже м'ягенькі, ніжні, дуже смачні. Дійсно, поки сезон гарбуза, хочеться його використати по максимуму. Тепер викладаємо на серветочку, щоб забрати залишки олії, і готово. Подивіться, які гарні, смачні деруни. Тому пропоную для вас сьогодні ось таку смакоту. Готуйте і насолоджуйтесь осінніми барвами.
Ось такі смачні деруни у нас получилися. Я вже скуштувала, дуже-дуже смачні. І мені здається, що ще буде смачно, якщо ось так зробити гарбуз, картопля, додати фаршу і в духовку на деко, і запекти таку ніби як запіканочку. Думаю, що буде смачно. Можливо, також для своїх діток зроблю і корисніше, тому що печене. Тому ось сьогодні до вас із такою смакотою. Готуйте і смакуйте. Усім смачного! Діночка, смачно тобі?
Да.
<laughs> Повитирайся. Юлічки повитирайся.
Да.